Привіт, мене звуть Андрій, вітаю вас на моєму YouTube каналі. І в даному відео я буду створювати промо-дизайн сайту для мобільного застосунку Nike Run Club. Це надзвичайно дивовижна програма, яка є доступна для користувачів Android, а також iOS, яка допомагає спортсменам, таким як я в лапках, відстежувати кількість подоланих кілометрів під час пробіжки. Цей дизайн сайту, забігаючи наперед, я буду а, продавати на Creative Market Place. Так, якщо вам дизайн сайту сподобався, ви зможете придбати цей шаблон та оптимізувати весь контент а, під свою програму. Отож, давайте розпочинати із матеріалів, які у нас є. У нас є логотип, у нас є дві фотографії, у нас є короткий опис самого застосунку, так, що він робить, і в нас є шрифт, тобто його параметри. Отож, давайте приступати до створення нашого макету. І ми робимо фрейми та задаємо ним наступні параметри. Отож, тисяча дев'ятсот на тисячу, copy-paste. Тут я задам background, а тут буде grid, тобто сітка. Робимо ось так. Об'єднуємо в групу і пишемо desktop. Далі це ставимо на замок і додаємо, власне, нашу сітку. А це буде дванадцять колонок, відступи двадцять, ні, відступи десять, даруйте, і теж відступ десять. Далі буде ось так, rows, це буде двадцять два, десять та десять. Супер. Сітка у нас готова. Це можна вимкнути. А, окей, йдемо далі. Мобільна версія. Задаємо параметри триста шістдесят на тисячу. Так, copy-paste.
І тут ми додаємо сітку, змінюємо з десяти на п'ять пікселів. Це ми можемо вимкнути. Змінюємо назву, background та сітка, виділяємо, об'єднуємо в групу і пишемо Mobile. Так, тепер необхідно зробити наступне. Виділити ці два елементи і задати коректну відстань двадцять п'ять пікселів. Ось. А, окей. Далі. Я вимкну Mobile і буду працювати з десктопом. Що мені потрібно зробити далі? Мені потрібно додати wireframe, тобто те, як я буду розміщати весь контент на нашому промо-сайті. Отож, додаємо наші wireframe. Я це закріплю. Тут буде чотири колонки на всю, майже всю висоту екрану нашого а, десктопу. І робимо ось так. Навіть наші wireframe ми робимо, як то кажуть, Perfect Pixel. А, супер. Копіюю. Далі робимо ось так. Це ділимо на два. І робимо ось так. Така в нас буде композиція у версії для десктопу. І трішки інша композиція у версії для мобільних пристроїв. Ось так. Ось тут буде у нас логотип. А, так. Супер. Ідемо далі. Копіюємо. Тут ми теж контент розмістимо на чотири колонки. Ось. І зробимо ось так. Супер. Це скопіюємо, розмістимо ось тут і задамо вісімдесят а, пікселів.
Супер. Тепер можна ці всі елементи виділити та об'єднати в одну папку і написати wireframe. Назви тут можна не додавати, так як пізніше ми цю папку видалимо. А, так, тепер це можна перекинути ось сюди у десктоп. Десктоп а, вимкнути і увімкнути версію для мобільних пристроїв. А, отож, робимо так. Відстань буде в нас десять пікселів зверху та знизу. А, ось так, і це буде вісімдесят п'ять на тридцять п'ять. Далі у нас буде назва застосунку, відстань буде тридцять, а тут буде п'ятдесят пікселів, і зробимо ми ось так. Тобто ширина в нас буде на триста сорок пікселів. Далі в нас буде йти опис про наш застосунок, і давайте задамо тут, нехай це буде двісті вісімдесят п'ять пікселів wireframe. А, окей, далі ми додамо ще дві фотографії наші. А, так, а, подивимось, що у нас є. Так, потрібно трішки підняти. І це буде нехай двісті десять на триста, можливо, сорок. Давайте подивимось. Так, триста десять. Ой, даруйте, двісті десять на триста сорок. Мені здається, буде окей. Якщо що, то пізніше ми трішки підправимо. Але я гадаю, буде все ок. А тут, так, давайте подивимось. А, так, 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 так. Щоб у нас все було ідеально рівно. Так, тут в нас буде сто двадцять, нехай на сто тридцять. Е, супер. Виділяємо ці всі елементи. Пишемо wireframe.
І додаємо у версію для мобільних пристроїв. І ми можемо побачити, що у нас є ось такі wireframe. А, так, я зараз видалю а, сітку, і ми подивимось. Ось. У нас є два таких wireframe для десктопу та для а, мобільного пристрою. Отож, повертаємо нашу сітку. Це можна закріпити. Mobile ми поки ховаємо, і давайте я перекину сюди всі наші матеріали. Так, об'єднаю в папку і напишу, ось звідси можна скопіювати. Так, копіюю матеріали і давайте працювати з нашими матеріалами. Так, я звідси витягую фотографію і розміщаю її ось тут. Хоча ні, неправильно. А я все ж таки додам фрейм, і цю фотографію я розміщу у фреймі. Так, а, супер. Тепер копіюю цю фотографію і додаю в цей фрейм. Так, робимо наступним чином. Це об'єднуємо в групу, так, і пишемо фото. Фото. І задаємо необхідні параметри для, власне, цього фото. А, ось, супер. Потрібно зробити трішки ось так. А, нехай буде ось так. Мені так більше подобається. А, так, трішки вище. Ось так. Супер. Тут ми пишемо background. А, ось. Супер. Йдемо далі. Далі копіюємо логотип Nike а, і розміщаємо його ось тут.
Змінюємо колір на чорний, але не на глибокий чорний. Це буде дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять. А, окей, йдемо далі. Далі потрібно зробити ідентично, як ми робили із а, першою фотографією. Тут ми задамо а, колір фону еф п'ять, еф п'ять, еф п'ять. Далі скопіюємо ось цю фотографію. Так, сюди. Так, тут пише вектор, але необхідно змінити на лого. Тут об'єднати. Ні, неправильно зробив. Ось так потрібно зробити. Супер. А, так, тут ми вписуємо background. Тут буде колір ось цей еф п'ять. Тут буде фото. Це ми трішки збільшуємо і стараємось відцентрувати по центру. Трішки збільшуємо. Ось так. Можна ще на один піксель збільшити. Можливо, навіть вже на забагато збільшив. Ось. Супер. І вирівнюємо по центру. Давайте подивимось. Тут рівно і тут теж у нас все рівно. Чому я, власне, так е, роблю? Щоб відстань ось тут від голови до кінця фотографії, і ось тут від телефона до кінця фотографії вона була ідентична. Тобто тут є одна колонка, так, і один ось цей білий проміжок. Тобто вирівнюю все, щоб було максимально рівно. Так, ось цю фотографію, це все можна, хоча ні, поки ми це так залишимо, йдемо далі. Копіюємо ось цей текст і розміщаємо його ось тут. Так.
Даруйте, неправильно роблю, ось так необхідно зробити. І нехай це буде поки ось так. Е, супер. Тут я змінюю колір на ідентичний, е, який є у логотипа. І далі що потрібно зробити? Я подивлюсь на параметри. Ось назва шрифту, який я буду використовувати. А, так, тут я пропустив літерку. Так, щось неправильно. А, а ні. Cabinet Grotesque. Все. Супер. І дивимось на параметри двадцять вісім на тридцять два і три і п'ятсот. Так, тут ми задаємо двадцять вісім. Тут ми задаємо тридцять два крапка три. І подивимось в інспекті, це так, п'ятсот. Тобто це є medium. Далі необхідно виставити абзаци. І я зроблю ось так. Супер. І останній крок. Назва застосунку. Поки ми залишимо ось так і подивимось, який в нас тут є, які в нас тут є параметри. Це сто п'ять на сто. Так, а я теж забувся подивитись line spacing. Це буде мінус нуль п'ять, тобто п'ять відсотків. Ні, все ок. Тут теж а, потрібно змінити на сто п'ять і тут на сто. А, змінити колір на ось цей і написати Nike Run Club. Nike, Nike Run Club. Супер. Тепер можна це все виділити, так, і закинути у папку Desktop.
Давайте вимкнемо wireframe та сітку і подивимося, який в нас дизайн вийшов. Натомість, я гадаю, що цей дизайн необхідно покращити станом на зараз, тому що є декілька помилок, і перша з помилок це те, що ось цей зелений колір, він притягує до себе всю, всю увагу користувача. Це не є ок, так? Тому, хоч і ні, це є окей, але в нашому випадку користувач, користувачеві необхідно спочатку продемонструвати, власне, ось цю дівчину, яка біжить. А далі вже, щоб око користувача змістилось на, власне, ось цей мобільний телефон. І далі, щоб користувач прочитав про ось цю дивовижну програму, а також її завантажив. Як ми можемо це зробити? Ми можемо це зробити наступним чином. Тут я вимкну і зробимо наступним чином. Я додам ось таку штуку, тільки не в ту фотографію додав, а необхідно в цю додати. А, і зробимо ми ось так. Далі ми піпеткою а, візьмемо звідси код кольору. Далі ми тут змінимо а, ось так, зробимо градієнт, простіше кажучи. Додаємо ось цей градієнт, і тут цей градієнт ми а, змінимо на вісімдесят відсотків його прозорість. І тут ми впишемо градієнт. А, так, тільки градієнт. Супер. А, ідеально. І далі, що нам необхідно зробити? Нам потрібно виділити а, ось ці активні лінки для того, щоб користувач міг завантажити а, цю програму. Давайте додамо ось такий колір, наприклад. А, так, це буде синій. Ідеально. І тепер що ми бачимо? Коли користувач попаде на наш сайт, він в першу чергу побачить, власне, ось цю дівчину. Він зрозуміє одразу, про що йде мова на сайті, так, не читаючи навіть ось цього тексту. Так, він зрозуміє, що цей сайт про спорт. Далі користувач одразу зрозуміє про те, що це є мобільний додаток, який доступний на мобільні телефони, а також на розумні годинники. Користувач зрозуміє, хто, власне, Власник, власник так, цієї, цього мобільного додатку, це є компанія Nike, тобто тут є логотип. Далі користувач е, прочитає ось цей короткий опис, і далі він завантажить програму, якщо це для нього буде корисно. Так, а, ідемо далі. Далі ми будемо працювати із мобільним, а, мобільною версією. Отож, давайте працювати з мобільною версією. І будемо рухатись згори до низу. А, окей. Робимо ось так. Додаємо логотип. Далі, тут ми пишемо Nike Run Club. Але спочатку мені потрібно подивитись а, про а, параметри, власне, шрифту для мобільних пристроїв. Це буде шістдесят на п'ятдесят п'ять. Так. Nike, Nike Run Club шістдесят, ні, п'ятдесят п'ять на шістдесят. Так? Або ні, навіть не на шістдесят, а на п'ятдесят теж. А, окей. І змінюємо колір. І змінюємо теж шрифт. Виділяємо. Хоча ні, все було правильно. шістдесят. А, нехай буде на шістдесят. А, окей. Тут є по центру. Супер. А, так, тут тільки перевірю. Так, тут теж є все окей. А, далі йдемо до нашого ось цього тексту і додаємо його ось сюди. Розміщаємо ось так. І дивимось, які в нас є тут параметри. Це є п'ятнадцять на дев'ятнадцять. А, одразу зміню колір. І одразу зміню шрифт п'ятнадцять на дев'ятнадцять. А, так, тепер необхідно додати, м, додати ось ці пробіли. А, так.
Подивлюсь, чи я все правильно зробив. Е, так, ось тут потрібно зробити е, ось так. І далі no problem with you. Так, і все супер. Виділяємо ось цей контент. Так, наші активні посилання. І змінюємо колір. Останні два кроки. Я звідси буду копіювати, власне, ось ці фотографії і їх змінювати у розмірі. Це буде ось так, і ось так, ось так. Тут зміню і трішки збільшу. Так, триста сорок один, тому а, на один піксель тут є вище, ніж потрібно. Супер. Так, і остання фотографія. А, окей. Так, додаємо, це буде сто двадцять на сто тридцять. Тут необхідно трішки збільшити. І цю фотографію е, трішки теж, тому що голова ось цієї дівчини має бути на одній лінії із е, ось цим телефоном. Щоб це все було на одній лінії. Давайте трішки збільшимо. Ось. Супер. Тепер є надзвичайно ідеально рівно. А, окей. Так, матеріали. Матеріали можна видалити. Нам вони більше не потрібні. Так. І ми це все виділяємо і закидаємо у папку Mobile. Wireframe ми теж вже можемо а, видалити. Він нам не потрібен. Вимикаємо сітку. Тут теж ми видаляємо Wireframe, так? А, ось. І давайте подивимось, який в нас сайт вийшов під мобільні пристрої.
Надзвичайно крутий, мінімалістичний, сучасний дизайн, який допоможе знайти нових користувачів вашому мобільному додатку. Ось такий в нас дизайн крутий вийшов. Мені надзвичайно подобається, так, тому що тут все грає між собою. Так? Дівчина біжить, її погляд направлений на ось цю програму, на, на ось цю фотографію. Так? Супер. Мені дуже подобається, який дизайн у нас вийшов. Так? Як я вже повторював раніше, цей макет ви можете придбати у моєму інтернет-магазині на Creative Market. Всі посилання я залишу під, в описі під даним відео. Так? Я гадаю, що на цьому відео може бути завершено, тому що я все розказав, про що хотів розказати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мої соціальні мережі. Всі посилання я залишу в описі під даним відео, а також поставте лайк даному відео, якщо воно вам сподобалось. Я сподіваюся, що ви отримали задоволення під час перегляду цього відео, а також натхнення на створення свого власного крутого індивідуального дизайну. Дякую і до зустрічі в наступних відео.